Сьогодні у випуску. Економити електроенергію просять українців через ракетні обстріли росіян критичної інфраструктури, які призвели до відключень електроенергії. Водії кропивницького підприємства евакуювали більше 5 тисяч людей з окупованих територій. Консервовані голубці на фронт готують у Кропивницькому, називають їх «голубці для котиків ЗСУ».
У мене в квартирі не дуже багато електроприборів. В головній кімнаті в мене знаходиться телевізор, кондиціонер і камін для опалення. На кухні в мене пральна машина і мультиварка.
Кропивничанин Павло Пузир переглянув свій підхід до використання електрики з минулого тижня, коли почастішали російські ракетні удари електропідстанцій та теплових електростанцій. Каже, тепер не вмикає електрообігрівач у своїй квартирі.
Потрібно долучитися до того, щоб система наша енергетична працювала нормально. Я вважаю, що це потрібно робити, тому що нам треба перемогти ворога і як скоріше вийти із цієї ситуації.
З побутових приладів пральну машину вмикає вночі, праскою користується раз на тиждень, ощадливо використовує освітлення.
Лампочки накалювання прибрав взагалі і купив оці всі економні лампочки. Це суттєво знизило потребу в електроенергії. Економія 40-50%, тільки заміна лампочок і всіх ламп.
Якщо всі споживачі електроенергії зменшать її використання на 25%, за словами голови уряду Дениса Шмигаля, вдасться швидше відновити енергетичну систему країни та зменшити потребу аварійних відключень. Про це він сказав на засіданні Кабміну минулого тижня.
Хочу звернутися до всіх українців із проханням зменшити споживання електроенергії у вечірні години. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергомістких приладів. Тому звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з 17 до 22 години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади. Такий відповідальний підхід дозволяє нам мінімально застосовувати графіки відключень.
Економити електроенергію просять з 17 до 22 години. До потужних електроприладів належать бойлер, електроплита, електрочайник, кавоварка, електрична духова шафа, електрообігрівач, кондиціонер, посудомийна машина, мікрохвильова піч, електроінструменти. Електроприлади класу А і вище витрачають на 30% електроенергії менше, ніж прилади іншого класу, говорить заступник керівника енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Ідеальний варіант включати електроприбори вночі.
От, тоді, коли енергосистема має мінімальне навантаження. А цьому, до речі, допомагають двохтарифні лічильники, які на цьому принципі побудовані. Вони фіксують споживання електричної енергії в день окремо та вночі окремо. І та електроенергія, яка вночі споживається, вона в два рази дешевша.
Через ранкові обстріли росіянами об'єктів енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині, Сумщині та Києві в електромережах Дніпровського району, до якого входить Кіровоградська область, ввели аварійні відключення. На цьому відео ви бачите наслідки обстрілів у Києві.
Величину навантаження, час відключення та кількість черг згідно з графіками аварійних відключень визначає черговий диспетчер ПРАТ «Укренерго». Оскільки це аварійні відключення, то ми не можемо завчасно повідомити людей про відключення. Відключення можуть бути у будь-який час доби та триватимуть до 2 годин. То нам всім варто зараз бути готовими до цього.
Зі слів речниці, відключення будуть у разі дефіциту напруги в електромережах. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Понад 10 років Олександр Леконт був залюблений у мотоцикли і те, що з ними пов'язано – подорожі, нові місця, зустрічі з людьми. А ще він був патріотом, любив Україну. Так про сержанта Олександра Леконта розповідає його друг Михайло Цішевський. Сьогодні він прийшов шанувати пам'ять друга. Сержант Олександр Леконт загинув 5 жовтня біля міста Соледар Донецької області. Бійцю було 36.
Ми мотоциклами захоплювалися обидва. Минулий рік він працював за кордоном, ну і заробив собі на новий мотоцикл. Вже купив його і пішов до лав Збройних сил. Він не встиг на ньому покататися. Ну, він вважав, що це правильно, що він мусить захищати країну. Він і в 2014 році пішов в воєнкомат, і тоді його не взяли, а в цьому році вже взяли.
Каже, зідзвонювалися з ним постійно. На складнощі військового життя він не скаржився.
Так відшучувався, що все окей, все нормально, все окей, все нормально. Останній раз, правда, коли він казав, що все нормально, їх там 6 днів дуже важких було.
Після повернення з війни Олександр Леконт мріяв і далі мандрувати на мотоциклі Україною. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це троє з 11 водіїв комунального підприємства «Електротранс», які евакуювали людей з окупованих територій Запорізької та Донецької областей. Василь Штомпель говорить, рейс міг тривати від 4 до 7 днів. Бувало, спали в автобусі серед поля.
Когда были спальные мешки, блин, ну, спальный мешок на этот проход.
Прямо на пол. Когда люди были тут, с людьми ночевали, то тупо за рулем спишь.
Ці фотографії зроблені біля міста Новоазовськ Донецької області.
Потом нас обратно не погнали через Мариуполь. Мы поехали по кругу в сторону Донецка, для того, чтобы мы не видели больше той Мариуполь. Машин здесь стояла градом, направленных в Мариуполь. Многоэтажки стоят, только некоторые разбиты, а некоторые просто черные, ну, обгоревшие.
Показує, його колезі вдалося зняти відео фільтраційного центру в селі Безіменне Донецької області. Це військова техніка росіян.
Большинство шло у нас через Васильевку на Бердянск. В Бердянск не заезжали, не пускали эти орки. Оставали возле кольца, люди сами выходили на кольцо. Оттуда забирали и ехали обратно.
Одного разу російські військові затримали водіїв в Донецькій області, згадує водій Ігор Декусар.
Нам сказали віддати ключі, документи всі, ключі від автобусів, телефони, все у нас позабирали. Ну і так нас виходить, затримали. Ми так простояли це в цьому відділку цілий день в коридорі. Казали, що ми незаконно проникли в друге государство, ну, якось так, на чужу територію. Я от, наприклад, довго стояти на ногах не можу, мені треба присаджуватися, у мене спина там больна. І от я на корточки був коло стінки в коридорі, нікого нема, присів на корточки коло стінки. Що ти сів? Давай піднімайся, тут тобі не цей сам, ну, не розрішали навіть присісти. В туалет теж так виводили по три чоловіка під дулом автомата.
Водій автобуса Олександр Королович їздив евакуювати людей 8 разів. За цей час його та ще 7 водіїв комунального підприємства «Електротранс» президент нагородив орденами за мужність.
Дуже довго стояли на блокпостах. Було таке, що не пропускали. Привозили 50-60 чоловік. Посадкових місць 27. Два рази більше брали. Брали всіх. Люди реагували дуже, коли бачили нас. На автобусах були наклейки Червоного Хреста. І вони, коли бачили, що ми з України, з підконтрольної території, дуже нам раділи. Перевозили і домашніх тварин, котів, собак.
Це фотографії пасажирів, яких Олександр вивіз з Бердянська та Маріуполя на підконтрольну територію України. Каже, разом з колегами за 3 місяці евакуювали більше 5 тисяч людей. Олена Жкалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Шестеро кропивничанок згуртувалися, щоб готувати для військових, які на фронті. Збираються тричі на тиждень. Готують різні страви, та хлопці найчастіше просять голубці, розповідає Наталія Кирієнко.
Коли почалась війна, просто хотілося щось робити корисне, а де що робити, не знаєш. І коли побачила просто в Фейсбуці пост, що ми будемо робити голубці, я прийшла просто в незнайому квартиру, кажу, можна з вами?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Продукти жінки купляють самі, також допомагають кропивничани. Щоб голубці довше зберігались, їх консервують у банки. Жінки кажуть, крім начинки, додають туди свою любов.
Тепер ми відвозимо в автоклав, определенний тиск, определенна температура, вони все це контролюють. Весь час вони, скільки треба, вони стоять там і весь час контролюється весь процес.
За один раз жінки можуть приготувати до 150 банок голубців.
Ми чекаємо наших хлопців з перемогою, і ми вже їх тут так нагодуємо. Тому що те, що ми робимо, це найменше, що ми можемо для них зробити, тому що вони кожен день дарують нам життя.
Їм треба сили. Для того, щоб були сили, їм треба їсти. Я завжди от дзвоню батькові: папулечка, ти не голодний? Він, та що ти вічно питаєш, що голодний я чи ні, є в нас їсти. Але все одно я розумію, що не завжди є в них час там готувати.
Готують, щоб бійці відчували турботу, каже Ірина Ліснича.
Дружина військового. І сама знаю, що наші хлопці їдять. Ну, що можна ще в полі їсти? Чай, якщо є можливість попити, не знаю, мівіну якусь і все холодне. А от так от відкрили баночку голубців і вже наївся. Мій чоловік завжди казав, що наші голубці найсмачніші. Він взяв у нас одну партію і відвіз хлопцям. І каже, хлопці немов вдома побували.
Голубці на фронт віддають з таким символом.
Тут зразу все зрозуміло по взгляду, що він хоче цей котик сказати, що тримайтесь, орки, ми за вами йдемо.
Скільки тисяч банок приготували за 7 місяців, не рахували. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Так тренер та вихованці кропивницького клубу зустрічають 18-річного переможця Кубка світу з тайквондо Андрія Крічфалуші. У цьому спортзалі він тренується з 6 років.
Досить складно було поїхати з сторони того, що я їхав один від нашої області. Добирався я дуже складно, тому що зараз всі рейси відмінені, польоти відмінені. Добирались ми автобусами, це була довга дорога. Попри все, дуже шалена підтримка від інших країн. Всі дуже нас поважають, всі з нами намагались зробити фотографію, намагались обмінятися футболками збірної країни.
У Словенії виступали 100 теквондистів з України.
Серед 52 країн світу і було 1300 учасників та 123 клуби.
Це перемога Андрія Крічфалуші у поєдинку з польським спортсменом. Він здобув золоту медаль у складі збірної України у командних спарингах.
У першому поєдинку ми теж з Польщею спарингували. У другому поєдинку це був Ізраїль. Третій поєдинок це був полуфінал вже, це була Германія. І у фіналі була досить потужна країна, це Аргентина. 3 роки тому я не сподівався бачити такий рівень і бачити стяг нашої країни на першому місці.
Вболівали за Андрія Крічфалуші всім клубом, каже тренер.
Ми йому там писали, телефонували, підтримували, знімали відео, записували, діти чекали, вітали його з перемогою.
Це командна таблиця Кубка світу. У збірної України 23 золоті медалі і перше місце. На другому місці Аргентина, на третьому – Польща. Нині Андрій Крічфалуші готується до чемпіонату України. Він з 4 по 6 листопада відбудеться на Закарпатті. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
This is it, the top two performers in qualification are underway. And Bohdan Kolmakov is off to an incredible start. This is out.
Це фінальний забіг олександрійця Богдана Колмакова, першого в історії чемпіонату світу з подолання перешкод паркуру. Він напередодні завершився у столиці Токіо, Японії. У змаганнях на швидкість Богдан Колмаков на 59 сотих секунди випередив італійця Андреа Консоліні. Після перемоги у липні на Всесвітніх іграх в американському місті Бірмінгем олександрійський спортсмен здобув золоту медаль ще одних світових змагань.
There's no doubt who the top man is. It's Bohdan Kolmakov of Ukraine, the World Games gold medalist, and now the first.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.